Як кажуть, махнув не глядя. Задні колеса дев'ять з половиною на двадцять. Трьохточка, навіска. Марка двигуна, що це, одинадцять нуль п'ять. О, цей кронштейн. Вирізав такий клинчик. Ну, ну, сварка, болгарка тут. Та добре, що я купив собі отого шефеня. Все. Так, друзі, всім привіт. Як кажуть, махнув не глядя. Булат Т двадцять п'ять. Якийсь там плюс. Кажуть, двадцять п'ять коней у нього. Не знаю, чи коней, чи поней. Ні, жартую, друзі. Мій дракоша на місці. Це просто людина. Товариш пригнав трошки його підшаманити, а саме отпало два завіса на капоті, треба приварити. І переварити рульову колонку, кріплення під рульову колонку, тому як, ех, бачите, кнопка е, аварійки геть вперта в приборну панель. Ну, його треба трошки наклонити. Ну і заодно, е, думаю, такий знімлю коротенький огляд про такого чудо-монстра. Е, власник користується ним, якщо не помиляюся, два роки, але він більше простоює в нього, так як він там собі городика трошки переробив, та й, та й на тому все. Тому стан, ну, як новий. Підемо підем по колесах. Задні колеса дев'ять з половиною на двадцять, передні шість на чотирнадцять. Резина його вся рідна. Двигун е, от такий, двадцять чотири кінських сили, сімнадцять кіловат. Ну, не знаю, чи є в ньому тут двадцять чотири, чи немає. Все розпадається. Ой. Ага. Капот, друзі, не відкриє, тому як не, не відкриє, бо Бо отпало, коротше. <clears throat> Отак підставив колесо, щоб заглянути, що тут під капотом. Ну, генератор стан як нового, <clears throat> але кріплення вже, ну вже. Коротше, я не знаю, блін, ну. Шалтай-болтай, блін. Зато <clears throat> вінець на маховик такий добротний. Більше як у шефеня. Трьохточка, навіска, вал отбора. Е, чулки е, не повний чулок, так як на шифенгу, а пів чулка, далі пів вісь іде. Все те саме К П П тут начебто як шифенговська, або подібна до шифенга, конструктивно змінена е, е, Н Ш десять масляний насос, ну так. Так же само, як у шефеня, <clears throat> акумулятор під низом. Акумулятор тут сімдесятка, а шістдесятка. У шефеня вісімдесятка. Ну, все, все те саме, що і в остальних мототракторах. Е, радіатор, як в мотоблочному моторі, не винесений. <clears throat> Отак. Марка двигуна, що це одинадцять нуль п'ять. О. Вон там набито одинадцять нуль п'ять. Ну, не знаю, чи є в ньому цих двадцять чотири коняки. Такий загальний. Колія в нього вужча, гарантія, як у шифенга. Це за, за рахунок того, що е, за рахунок того, що вона широка просто дев'ять з половиною, бо в шефеня сім з половиною двісті сорокового. У мене там на каналі є вже відео е, про Булат тільки синій. Я порівнював їх із шифенгом, то в принципі це, це такий же самий Булат, як і синій той.
Тільки що там, там начебто <clears throat> тут на двадцять колеса, а там на шістнадцять задні чи на вісімнадцять, я не, не пам'ятаю. Ну, факт тому є вже такий огляд. І, до речі, цінова політика практично як і Шифенг двісті сорок на той час був. Но він із фрезою брав його. Каже, що, що по, поки нормально. Ну, грузів нема ніяких. Спереді воно швеллер, десятка при-, прикручений, а на задніх колесах, на задніх колесах якихось два, два бл-, блина, бліна та й все. Навіска, тяги навіски, ну, оце товщина десять міліметрів. На трьохточку прикручена. А вона, <clears throat> вона зварена, я щось думав, що вона одна. Вона приварена до цієї пластини. Ну, таке. Вал отбора все так, як і в Шифеня з правої, з лівої сторони. Ну, ка пе пе подібна до шифенговської. Так, а ми йдемо щас, щас йому зробимо і потім покажу результат. Так, значить, е, одрізав я <clears throat> оцей кронштейн, вирізав такий клинчик. Получається, е, оцей сам кронштейн наклонив. І виходить, що опустив тут максимально, максимально наклонив, е, кермо, ну, колонку донизу. Тому як я начебто під себе його робив, я, я короткий, як той казав. О. Але, е, там є отакі прорізі у цьому, що якщо власник захоче, тобто відпускає чотири болтика і тим самим, тим самим піднімає догори, ну ще на пару сантиметрів якихось вона піде догори. Ну, отаке го. Е, більш нема що тут показувати. Коротше, сів я, проїхав на ньому. Ну, друзі, що я хочу вам сказати?
Після Шефена, оце я, я скажу так, бо тут до мене приходив ще знайомий один, каже, що трактора купив, кажу, да. Коротше, я вам скажу так, Шефень — це старенька іномарка. Це якщо порівнювати. А це Жигулі. Все. Я, я більш нічого не говорю. Ну, бляха-муха, все. Газ тугий. Він, воно тут все на тросах. Азюра така туга, що я поки вижав той газ, ну так, щоб в оранці він у мене був, то вижимає щеплення, заодно вижимається і педаль тормоза йде туди донизу. Е, стояночного тормоза немає. Ну, все таке тоненьке, кривеньке, слабеньке. Я добре, як то казав один, коли я собі вибирав трактора, то я спочатку, ну, на, на ті гроші, то розглядав якийсь там, як розглядав собі трактора, то е, на ті гроші, які я, якщо не помиляюся, начебто якийсь там Д М Т З двісті був, чи Д Т З двісті, чи Д М Т З двісті, ну він був з фрезою. Але благо я, як перед тим, як брати, я, мабуть, зо дві, а то й три доби перелистував всі інтернети, розпитував, попитував, то мені сказали, що краще, я Шифенга геть і не знав, що таке є трактор Шифенг. То мені краще сказали, краще купи голого трактора, бо по ціні той Д М Т З був так само, як і Шифен, тільки що він йшов з фрезою той. Ну там також трьохточка була, ВОМ і все. То мені сказали, лучше купи голого трактора, ну будеш ти на ньому працювати. Я, я друзі, я не, не представляю, е, ну якби він у мене, допустим, був би отакий ось трактор, ну, і на такий об'єм робіт, хоча також двадцять четвірка, ну, та коротше, та йому гаплик було б, і я б, мабуть, плював і, і ну, ну, сварка, болгарка тут та, та з рук не вилазила б. Тож, я ще раз, це вже другий екземпляр, і є ще в нас третій, тут в селі один такий, такий самий, тільки що на одну точку. То я подивився на них, і я в, в котрий раз сам себе, як той казав, Ну, кажу собі, що добре, що я купив собі отого шефеня. Все, тут крапка. Ну що ж, друзі, хай власник працює, так як на його п'ятдесят чи тридцять соток там, в нього, ну скільки там, не знаю, десь, десь тако в нього земельки, то йому вистачить дуже-дуже і дуже надовго. Він за два роки, дивіться, він, ну, як новий. Так що хай працює і, і має, і не ламається, отак скажу. Все. Ось о, <clears throat> можете, дивіться, якщо моторка, пишуть китайці, що двадцять чотири коняки, то замітьте, вихлопна труба коліно. Тут у середині, мабуть, тридцять десь п'ять всередині. Що в Шифенга всередині п'ятдесят вихлоп. Та й от, от вам, от вам і різниця між мототракторами. Скопірували, ну не, <clears throat> не до кінця вони все скопірували. Таке враження, що не на заводі воно робиться, а десь там в підвалах, в катакомбах якихось клепається і все. Ну, суть не в тому. Суть у тому, хочу показати заводський варіант кріплення капота. До чого воно приварене. Ось тут на пару точках і можете дивитися, завіс приварений до чого. Ось до бляшанки у двох місцях. Отут приварений, прихвачений і тут. Хоча, хоча ось є, є місце, ось тут, це, це угольник. І ось метал, що можна кинути планочку, ось так, і не буде отут розривати. Ну, порахували, що і так сойдет, як той казав.
А тепер по роботі моторів. Ось робота шифінга. А ось робота цього Булата. Хоча два різні мотори, той би должен робити м'якше, як цей.